Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Мене дуже хвилює доля волонтера, який нас вивозив. Я ледь пам'ятаю його зовнішність. Середнього зросту, міцний чоловік, віртуозний водій, про яких говорять «зшибай голова». Таким запам'ятався мені його образ за п'ять хвилин знайомства довжиною в життя. Цей пост я написала двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року після того, як ми з донькою дивом вижили після того, як нашу машину обстріляли російські військові, коли ми намагалися евакуюватися з Ірпеня. Мене звати Мирослава Свистович, мені п'ятдесят три роки. Уже майже двадцять шість років разом із своєю родиною ми проживаємо в місті Ірпіні. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я проснулася від того, що я почула якісь вибухи. Я зрозуміла, що це дійсно почалася війна. Моя донька, вона дуже любить тварин. Вона сказала, я тварин не покину, тому ми якось залишилися в Ірпіні. Я жарила млинці на кухні, і тут підходить мій чоловік, відчиняє вікно, і буквально на півтора метра відходить від вікна, і під вікно прилітає снаряд. Все скло, весь бетон у мене на голові і жодного порізу. Те саме чоловік, абсолютно цілий. І ось єдиний, хто постраждав, це був наш кіт. Моя донька погодилася виїжджати тільки тому, що був поранений цей кіт. сьомого березня ми побачили, як проїжджав бус повз наш будинок, він зупинився, і чоловік, який був за кермом, запитав, чи будемо ми евакуйовуватися. Я сказала, так, звісно, якщо ви заберете всіх мешканців нашого будинку і плюс наших всіх собак, котів. Вийшло так, що мій син сів в машину разом з інвалідом. Мій чоловік із великим нашим собакою сів ще в іншу машину, а ми з донькою і з котом в переносці, якого треба було врятувати, сіли в третю машину. І водій так подивився, каже, о, каже, так у нас іще є місце, каже, може ми ще когось заберемо. І замість того, щоб їхати за всією колоною по вулиці Соборній до Романівського мосту, ми виїжджаємо на вулицю Університетську, яка на, вже на той момент була захоплена російськими військами. І е, тільки ми виїхали, я бачу, що скло лобове розлітається. І я бачу, що водій лівою рукою відчиняє двері, нахиляється і випадає з машини.
Тоді я кричу доньці: "Лада, вистрибуємо". І вискакую з машини. Я опиняюся на землі з одного краю дороги, значить, і потім я дивлюся в інший бік і бачу, що на мене йде три російських військових з автоматами. Звичайно, у цей момент мені стало дуже страшно. Машина з'їхала трохи в кювет і зупинилася. І я бачу, що з машини вилазить моя донька із переноскою, з котом. Це був протилежний бік дороги, і я прибігла до доньки. Бачу, вони вже дуже близько до нас підходять. А вони: "А вы кто?" Я говорю: "Ну, мы мирные жители, говорю, вот эвакуируемся, это моя дочь". Вони: "Хорошо, идите на Соборную". Це я ще не знала, що моя донька поранена. Коли ми вийшли на вулицю Соборну, якраз їхав автомобіль, я його зупинила, і він повіз нас на Романівський міст. І коли ми спустилися вниз, там волонтери. І один підбігає до Лади і каже: "Тобі погано, каже, тебе понести?" А я ж ще не усвідомлюю. І я кажу: "Та ні, все нормально". І тут чую, вона каже, каже, "Та понести". І він бере її на руки і переносить її через кладку, там вже її з ношами її зустрічають, кладуть на ноші і розрізають її курточку. І я дивлюся, в неї вся футболка, вся в крові. І виявилося, що в неї було два поранення. Їй наскрізь прошило праву молочну залозу, і куля була в животі зліва. Ми поїхали до академмістечка, там, де нас вже зустріла швидка допомога. Я намагалася шукати цього водія або хоча б його рідних через Фейсбук. Надія, що, можливо, все-таки цей чоловік залишився живим. Ми повинні знати імена тих людей, які рятували інших людей, ризикуючи собою.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.
Мирослава Свистович, героїня цієї історії у нас в студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми
Ми щасливі вас бачити.
Я теж щаслива.
після тих кадрів, які ми так щойно всі побачили, то, звичайно, це велике чудо і щастя, що ви зараз можете тут з нами спілкуватися. А от, ну, бачили кадри і вашу розповідь про те, що два поранення у доньки. Як вона зараз почувається?
Дякую, чудово почувається. На щастя, поранення не виявилися дуже складними. Всього, ну, тобто та куля, яка могла попасти будь-куди, там в легені, в нирки, в печінку, селезінку, вона всього-навсього розірвала товсту кишку.
Угу. Угу.
Ось, і завдяки нашим медикам, які вчасно надали кваліфіковану медичну допомогу, зараз у неї все чудово.
Боже, слава Богу.
Мирослава, просто з завмиранням подиху дивилися тільки що документальні фактично відеокадри, а, а які зняті, зазначимо ще раз, нашими військовими з дрону над Ірпінем, як ця операція порятунку відбувалася. А коли ви побачили вперше ці кадри, як вони потрапили до вас в руки?
Побачила буквально десь приблизно півтора місяці тому. Справа в тому, в березні місяці, коли була річниця нашої такої евакуації трагічної, сьомого березня я проснулася і подумала, треба про це написати. Коли я написала пост в Фейсбуці, він раптом став якимось вірусним, прямо тисячі людей стали його поширювати.
Угу.
І мені пише в приват одна е- з людей, яка поширила цей пост, що під її поширенням якась дівчина написала, що в березні місяці її е- знайомий з аеророзвідки прислав їй відео, де е- і сказав, он подивися, по вулиці Університетській їде машина і з неї випадають люди.
Угу.
Ось, я кажу, ну, це дуже схоже на нашу історію. Я звернулася до цієї дівчини, вона мені вислала відео. І по траєкторії руху це було дуже схоже на те, що відбувалося з нами.
Угу.
Ну, але ж там якби немає такої чіткості, там просто люди це у вигляді якихось там таких крапок, які випадають.
Угу.
Але коли мій син, він трохи якби займається ай ті-технологіями, зайшов і подивився, коли був створений цей файл, він якраз був створений сьомого березня в шістнадцять сорок, якраз в той момент, коли з нами відбувалися ці події.
Угу. Угу.
У той момент, у той момент, перепрошую, коли а, машина підійшла до а, обабіч дороги, з одної сторони став, потім ми побачили, коли російські військові з автоматами йшли на вас. З одного боку, ми порозуміємо, що треба було контролювати ситуацію, бо у вас була ціль врятуватися. З іншого боку, ви розумієте, що або може закінчитися зараз, або ще щось. А ви пам'ятаєте їхнє обличчя? Що це за нелюди?
Е, Ну, на жаль, обличчя я не пам'ятаю, тому що вони були е, в балаклавах. Ось. Єдине, що я пам'ятаю, що це дійсно той момент, коли мені дійсно стало страшно. Ось, тобто, е, коли ми їхали в машині, там це якось все на адреналіні відбувалися всі ці події, але коли я вже лежала на землі і бачила, як вони йдуть, я розуміла, що це може бути останні хвилини мого життя, дійсно.
Ви до того вже до цього моменту знали, що були там розстріли і так далі? Ви розуміли, що на вас може чекати?
Ви знаєте, я нічого не знала, тому що ми сиділи, переховувалися в підвалах, і ну, якось, якась інформація доходила про те, що в Гостомелі там людей десь зайшли в підвал, розстріляли.
Угу. Угу.
Тобто, але ну, наскільки це відповідало дійсності, як не було, ми були ізольовані, зв'язку не було, мобільного зв'язку не було, нічого не було відомо, що робиться взагалі в Україні.
Як, як вдавалося вам опановувати страх для того, щоб дійти до порятунку?
Ну,
Ну, я не можу сказати, що на той момент мені було дуже страшно.
Чи ви про це тоді не думали?
Все, я ж кажу, все було на адреналіні, тобто якось на рівні підсвідомості ти розумів, де є небезпека, і ти розумів, що потрібно швидко приймати якісь рішення для того, щоб порятуватися.
А. Угу.
Вже усвідомлення самого страху і того, що могло бути, воно вже прийшло пізніше.
Вже потім.
Да.
а донька зрозуміла в той момент, коли вона отримала поранення? Чи вона вже усвідомила це, коли їй стало вже зле, вже коли їй сказали, що можуть понести?
Вона всю дорогу, коли ми йшли із вулиці Соборної до, навпаки, Університетської до Соборної, їй було дуже важко йти, тому що куля була в животі.
Угу. Угу.
Вона прямо каже, ніби камінь був в животі, каже, і постійно хотілося е, сісти і нікуди не рухатися, каже.
Угу. Угу.
Але, каже, я, треба було, по-перше, порятувати кота, який був
Угу.
О.
поранений за день до того. Ось, і вона каже, я йшла і говорила, ну що я якась слабачка сама собі.
Угу.
<laughs> Ось, і нічого мені не говорила, бо боялася, що ну, я можу кота покинути, там, щоб її нести.
Угу. Угу.
Ось, тому отак от вона добиралася мовчки, не сказавши мені ні слова, да, про те, що їй важко.
Терпіла. Угу. От доля того водія, який випав, вам відома? Ви знаєте, хто він, де він і чи він живий?
До сьогодні.
На жаль, нічого не знаю. Ми з ним фактично були знайомі, ну, з моменту, як ми сіли в авто, і до моменту розстрілу, мабуть, хвилин чотири-п'ять
Угу.
А можливо, хтось, буває таке дивом, не дивом, але багато через ефір сніданку люди когось знаходили.
від сили.
Ви можете описати людину, що за марка автомобіля?
Чи якщо пам'ятаєте?
Ви знаєте, це схоже на «Жигуль Універсал». Він був розписаний в таких чорно-білих кольорах, тобто якісь там були тюнінг, десь там щось біле, щось чорне, але я зараз дуже погано якби пам'ятаю. Сам водій, він зафіксувався мені в пам'яті, знаєте, такий життєрадісний, такий веселий чоловік, який, от кажуть, зшибає голова, знаєте, яким море по коліна, бо він так каже, а, так в нас ще одне місце, каже, поїхали, каже, ще когось заберемо.
Угу, угу.
Він, ну, коренастий такий, ну, приблизно середнього росту, ну, мабуть, всі в той час були така легка небритість. От такий от він в мене, якби зафіксувався його образ. І ще коли ми їхали, то він сказав, що в нього в багажнику теж сидить кішка. Тобто, швидше за все, що він все-таки десь місцевий, з Ірпеня або з Бучі, як мінімум.
Угу.
Я писала про це неодноразово у Фейсбуці, намагалася його знайти, але, на жаль, ну, жодного разу ніхто не відгукнувся, жодних слідів немає, не знаю.
Ну, можливо, хтось з глядачів побачить, дасть якусь інформацію ще більше, і ви його знайдете. Сподіваємося, він живий, здоровий. А що з котом?
Хотів сказати, що з котиком. <laughs> Що з котиком.
З котом теж, якби, слава Богу, щаслива історія. Ми довезли його до е, Києва, знайшли, хоча в той час важко було знайти ветеринара, йому вирізали око, він тепер прекрасно себе почуває теж, ну, як Нельсон, без одного ока, але <laughs> герой.
Ну і наостанок, ваша потаємна мрія, про яку хочеться сказати. Перемога – це вже справа часу, ми не знаємо, коли це станеться, але ваша мрія на сьогодення.
Ну, крім перемоги, немає інших мрій, чесно кажучи.
Вона і таки буде.
Знаєте, хочу, щоб закінчилась нарешті ця війна. І, на жаль, ну, якби не обійшлося під час війни без втрат. У мене померла мама, і я дуже важко, вона теж, ну, якби пережила цих багато стресів, бо вона знала, що ми в Ірпіні, в окупації, що нас розстріляли. В результаті вона, в неї трапився інсульт, і в мене є така мрія. Ми, у нас була традиція, вона дуже любила озеро Світязь, це для неї воно якесь сакральне значення мало. І ми завжди їздили влітку туди відпочивати. От є така мрія, поїхати за неї і там відпочити.
Най таки буде. Най таки буде.
Да.
Якомога скоріше. Спасибі вам велике.
Дякуємо вам.
Да.
Мирослава Свистович, героїня щоденників війни сьогодні. На таких людях будується нині Україна і її майбутнє. Незламність і бажання допомагати іншим в найстрашніший момент. Спасибі вам велике.
Да.
Доньці велике вітання від нас.
Дякую вам.
Далі буде.
А, ще.